Вітаю, мої любі! Сьогодні я прийшла в Аврору не за покупками, а за натхненням. Я хочу показати вам, як звичайні речі, якщо їх правильно поєднати, перетворюються на справжній витвір мистецтва для нашого дому. Перше хочу показати, це такий бокал із темного скла на довгій ніжці. Зараз коштує 149 гривень, дуже елегантна витончена робота. І подивіться, як він виглядає елегантно, витончено, дуже стримано і спокійно з білою тарілкою. Ідеальне поєднання. Це дуже дорого виглядає. Такі подібні келихи продаються в Zara Home, але один може коштувати десь 500 гривень точно. Ця тарілочка коштує 59 гривень. Дуже красива тарілка, нова колекція. Дивіться, в неї знизу ще така як підставочка. Вона не дуже плоска, ця тарілка, дуже красива. Мені дуже сподобалося. А ще, дивіться, нові такі бокали в нас є в золотистому такому відтінку, 88 гривень, теж на довгій ніжці. Хочу вам показати теж таку стилізацію з білою тарілкою. Теж дуже дорого виглядає, дуже стримано. Це вже стиль такий витончений, дорогий. Дивіться, як красиво виглядає. І ще вам хочу показати з чорною тарілкою, також цей самий келих, це вже стиль арт-деко, коли присутній чорний колір та золотистий. Це дорого, красиво, стримано, витончено. Ну, в магазині стилізувати не дуже зручно. І хочу вам показати цю тарілочку. Вона зараз коштує по знижці 49 гривень, 18 см в діаметрі і 17% знижки на неї. Дуже красиво. Також нову колекцію завезли хвиляста порцеляна. Дивіться, 119 гривень така тарілочка для супу. Хвильки і зсередини, і зовні. Також гарно виглядає, мені вони дуже сподобалися. Вони важкі. До речі, якщо їх брати в руку, вони таку вагу мають досить, і це вони пусті ще. Досить така вага важка. І дивіться, ще хочу вам показати такий келих для вина. Дуже красивий, 69 гривень коштує. Це також від Зари. І це закос на роки 50-ті, 70-ті. Ще наші бабусі користувались такими яскравими келихами. Чашка скляна, 69 гривень з золотою окантовкою. Дуже красива, якісна робота. Мені дуже вона сподобалась ця чашка. Раджу купити. Склянка низька, 39 гривень коштує. Це також витончена гарна робота. У нас залишилась така склянка одна із темного скла. 50 гривень коштує 330 мл. Такий кухоль написано. Кераміка не дуже світла, вона така з сіруватим відтінком і чорними листочками. А ще, дивіться, в нас завезли колекцію до свята Святого Валентина. 139 гривень зараз по знижці коштують такі чашечки. 44 гривні коштує келих, 185 мл, можна окремо купити.
Далі я вам покажу ще набори келихів. Чашка порцелянова 290 мл, 59 гривень коштує. Дуже красива дівчина там. І кераміка дуже гарна, світла. І ще в нас нова колекція, салатник фарфоровий, під мармур зроблено з темною золотою окантовкою. Коштує такий салатник 149 гривень. І за 109 гривень коштує тарілка десертна, також під мармур, дуже гарно зроблена. Мені здається, навіть салат Цезар на ній буде гарно виглядати, там різні кольори. Склянка така, 39 гривень коштує, була ціна 49 гривень. Дуже красива зелена склянка, вони там ще з різними поєднаннями, є коричневий, бордовий. Кухоль порцеляновий, 59 гривень коштує, дуже красива робота. Там таке тиснення спереду чашки. І дивіться, ще яка новиночка, чашка порцелянова, 410 мл, кругленька така, вона велика, 99 гривень коштує. Тут спереду намальований заварник. 44 гривні коштує салатник фарфоровий з принтом. Зсередини він світлий, біленький, а збоку він коричневий. І ще до цієї нової колекції хвилястої тарілка обідня 149 гривень. Дивіться, яка вона велика. Я навіть хотіла подивитися, який в неї діаметр, і я знайшла 27 сантиметрів. Це ціле блюдо, можна сказати, дуже велике. Ще дивіться, 119 гривень, чашка скляна із блискітками, дуже красива. І якщо перевернути, там блискітки пересипаються, бо там подвійне дно. Дуже красива. Салатник бамбуковий, 109 гривень. Це така новиночка, я таку взагалі в нас ніколи не бачила. Дивіться, такий маленький. І більший 129 гривень. Він великий, мабуть, так само 27 см у діаметрі. Дивіться, він з боку такий коричневий, такий помаранчевий навіть. І от ці чашечки з сердечками, дивіться, 139 гривень. Вони кожна йдуть окремо в своїй персональній упаковці. Можна подарувати комусь. І ще завезли таких цікавинок з тваринками, дивіться, чашечки. Дуже красиві, рожева, зелена, з лисичкою і котиком. Дуже красиві вони. За 199 гривень кожна. А ще от такі склянки вже йдуть набором 245 мл за 6 штук, там 189 гривень за упаковку з 6 штук. От такі вони граньоні такі. Да, такий узорчик гарненький. Дуже красивий. Ще хочу вам показати інші склянки. Також ціла упаковка за 129 гривень. Там 3 штучки в упаковці, 250 мл ємність. Дуже красиві. 169 набір із двох бокалів. Дуже красиві, 450 мл, достатньо такі здорові бокали. Набір келихів 185 мл, 6 штук, 279 гривень.
Фірма Кроукос. Дуже красиві. Також хочу вам показати маслянку 55 гривень, це пластик. Ми з вами, коли були в Сінсеї, бачили маслянку по знижці керамічну за 99 гривень. Також зараз там ідуть знижки. 88 гривень коштує чашка, яка має такий секрет, коли там наливаєш теплу або гарячу рідину, і те сердечко показує малюнок. Я ж там подивилась, там поцілунок був під сердечком, губки були намальовані. І ще хочу вам показати, по гарній знижці я, до речі, взяла набір із серветок. 16 гривень упаковочка. Паперові серветки, 100 штук. Дуже гарно. Я собі взяла. Дивіться, для діток наборчики. Ще дивіться, 34 гривні коштує печиво цукрове, також для діток, хто любить. Це такий стенд, який вже до 11 січня буде останній день, що можна купити. Так що, хто хоче встигнути, встигайте. 47 гривень коштує набір, 60 грам, це жувальна гумка в такій баночці. Дуже цікаво. А ще знайшла вам, дивіться, такі чуніки, капці, взуття зимове, калоші, 229 гривень. Є для жінок і для чоловіків, це, дивіться, жіночі червоні, дуже гарні. Чашка скляна, 54 гривні, теж до 11 січня. Увага! Дуже красиве темненьке скло, таке мені подобається. Також ще хочу вам показати папір офісний. Аж до 1 березня в нас є ще в запасі час, 159 гривень пачка білого паперу, кому треба в офіс. Шкарпетки жіночі. Давайте подивимося, справдимо, чи правдива ціна там у нас на стенді. Пікнемо. 19 гривень коштують шкарпетки. Вони дуже теплі. Я собі купила з таким темним узором. Я в них хожу, <laughs> бо у нас як вимикають світло, то немає тепла. Шкарпетки 49 гривень чоловічі, також по знижці до 11 січня. І 39 гривень, там дивіться в асортименті, бо вони там помішані. І розміри помішані, і кольори, а головне, що вони є, і можна вибрати. Пачка серветок вологих, також по знижці 120 штук, 37 гривень, була стара ціна 44 гривні, по знижці. Котекс, прокладки для критичних днів, велика упаковка. Давайте справдимо їх ціну, бо не було. 115 гривень, була стара ціна 169. І увага, акція по 18 січня. Ми ще встигаємо, можна не спішити. Вони ще будуть по акції. А ну дивимося далі. Ще тут котекс у нас є. Давайте ще справдимо їхню ціну. Теж по 18 січня, 53 гривні, 10 штук в упаковці. Була ціна 64 гривні. І ще дивіться, вони там збоку лежать. Я їх зараз витягну. Олвейси. Це вже нічні прокладки.
Зараз справдимо, знайдемо, де цей у нас штрих-код. Ага, знайшла. Клац. І дивимося, у нас 129 була стара ціна, 109 зараз можна купити по 18 січня. Так що, кому треба, 12 там штук в упаковці. Дивіться, це ж для діток набор. Дуже цікавий набір, дивіться. Тут такий у нас, наче лампа газова, помідори, тарілка. Мені здається, якщо придумати якусь ігру, шукати з цим 149 гривень, 199 була стара ціна, і встигаємо до 11 січня. Там цілу гру можна придумати, шукати з цією лампою газовою ті помідори поховати і шукати з дитиною. Чай ароматизований 47 гривень коштує, також по знижці. Отакий він з кокосою, там ананасом ароматизований. І оця, дивіться, сіль морська із розмарином, часником, із перчиком 69 гривень. Це вона йде з такою мельничкою, дуже класно. Якщо там можна буде розкрутити і засипати туди щось друге, щось інше, вибачте, я кажу з русизмами, <laughs> то вибачте мене. Ще, дивіться, така шоколадна паста 65 гривень, тарілочка, паучок. Також зараз справдимо її ціну. Чого я кажу за той млиночок? Того, що я колись купила каміс, здається, 39 гривень коштує така цукерниця по 11 січня. І в цей каміс я собі засипала все, що хотіла. І перець дрібнила, і все, що хотіла. Така гарна штучка була, але зламалася. Ще знайшла вам, дивіться, яка гарна штука. Етажерка для взуття. П'ятиярусна. 1, 2, 3, 4, і під низом можна ставити. Вона така висока, ви знаєте, вона десь пів метра висотою. І є в чорному кольорі, 249 гривень коштує. Дуже класна штучка, дивіться, гарна. Мені дуже вона сподобалась. На ножках. Мені здається, треба, от вона мені в око впала, я її собі куплю. Дуже вам дякую, що дивитеся. Підписуйтесь, якщо вам подобаються відео такі оглядові порцеляни, домашнього затишку. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую вам!